У кожному місті є люди, які знають його душу, пам'ятають його історію та бережуть її для майбутніх поколінь. У Змієві такою людиною є Микола Борисович Федота, справжній літописець міста, який усе своє життя присвятив дослідженню його минулого. Його особливе захоплення – Зміївське центральне кладовище, місце, де покояться люди, які залишили свій слід у житті нашого краю. Його робота – це не просто збирання фактів, а справжня місія, яка допомагає зберігати пам'ять про пращурів. Медіа Зміїв розпочинає цикл програм «Тихі сторінки історії Змієва» з Миколою Федотою.
Це кладбище дуже давно засноване було. Засноване було. І на цьому кладбищі перед Великою Вітчизняною війною було два-три пам'ятника хороших, ну, таких знатних людей. Да. А взагалі-то тут були крести всі дерев'яні, дубові, дерев'яні. В годи війни на моїй усадьбі, там і по всіх кручах була передова. І стояли тут німці, італійці. І сусідка моя, не буду <laughs> називати фамілію її, вона вже давно вмерла, варила німцям борщі, супи, а дров то. І німці тут по всьому кладбищі повирубали все кладбище.
Всі хрести.
Да, всі хрести повирубали, попиляли на дрова, і вона варила їм їсти. Ну, в кладбищі цьому перші захоронення були по центральній алеї вправо. Був склеп Монакова. Капличка була, лампадка висіла, і що ще? І, ну, була капличка така невеличка. І там був похований Монаков. Хазяїн бумажної фабрики. Ну, дело в тому, що коли Монакова хоронили, кажется, в 910 году, з фабрики як везли його, кидали мідні гроші. І люди бідні собирали ці гроші. Да. І ця могила, капличка була до 33-го году. В 33-му році хлопці такі розбитні підрили склеп Монакова, думали, що там гроші чи золото, чи що таке. Да. А тут цинковий гроб. Ну, вони що робити? З цинкового гроба останки Монакова викинули в яму, гроб це витягли. І тут був такий мастеровой, на Садовій жив, фамілія Полов'янський. Це мені розказує мій батько. Він тоді ж був таким пацаном.
Лет 12 було там. Да. І з цього цинкового гроба цей Полов'янський зробив відра і продав. <laughs> Отак окончилась участь Монакова, хазяїна бумажної фабрики. Ну, це інтересний факт. Це я не прибільшую, не применшую. Що мені старики, як кажуть, передали, то я і помню. Ось такі діла. Ну що, отут недалеко похоронена молода гвардія. Іванова артистка.
Так? Давайте, може, сходимо?
Да. Сейчас объясню. Ось Іванова, а ось її могила. Вона актриса була знаменита і грала першу роль в кіно «Молодая гвардія» по Фадеєву. Ти ж, може, в курсі діла?
Так.
Да. І Іванови, у неї, отут прах батька похоронений, батька. Ось надпись.
Ага.
А це її мати. А це вона. Я на похороні був і помню цю могилу, і все, я похорони її помню, тому що її дуже
Це було в 1995 році, так?
Да.
Ага, це.
Короче, Іванова, вона в многих фільмах грала. У неї був син Бігалін Нартай. Він такий годами, як я, Бігалін Нартай. І він жив по вулиці Леніна напроти школи, Нартай цей. І ходив у нашу першу школу. Жили і родилися у Мерефі, а приїхали в якому-то році, ну, перед війною, в этот, у Зміїв. І вона ходила з моєю матір'ю в один клас, в школу першу. І ми були на похороні у неї, Іванової. Я матері сказав, що так і так умерла Іванова. Вона каже: «Тут, та це ж моя однокласниця». Ну, говорю, ладно, я до тебе зайду, підемо на похорон.
Це 70 років було, коли вона померла, так?
Да. Ну, короче, у неї син Бігалін. На зйомках фільму «Єрмак» він був каскадером. Він погиб. Ну, там де похоронили.
Один був син, так?
А?
Один був син у неї?
Да.
І це він загинув.
Бігалін, Нартай. Маджикович, Мажикович, ну, такі діла. Діло в тому, що <clears throat> вона довго лежала в моргі, ждали відтіль. Її чоловіка рідний брат був такий, не пам'ятаю, як його, Звали як то, забув, одним словом. І він приїхав з Зміїв на похорон. Він, коли її хоронили, він держав как бы речь про Іванову, про її діяльність, про її фільми. І, коротше, він на цьому мітингу минут 30, а то й більше речь держав.
Угу.
Ну, це був как бы, ну, її чоловіка, чоловік і раніше вмер, Бігалін. А це його брат приїжджав на похорон. Він тут речь держав минут 30. Ну, в концу итоге у неї ще був, кажись, брат рідний. Да. Він оце поставив цей пам'ятник, фотографію, а з годами ніхто не вбирав, могила запала, і там, як кажуть, це тільки, мабуть, <laughs> я та і більше ніхто знає, та й Саяний знає. Він тут часто біля хреста вбирає, ну, директор музею.
Угу.
Отаке. Так що з весни ми щось тут придумаємо, сніг як випаде, і ту, і другу. Люди викидають ті надгробія мраморні, ну, що то поставити треба, то що невдобно.